Дякую вам дуже, <laughs> пане Отець Андрій Зелінський, дякую.
<laughs> Відповів отець Андрій Зелінський.
Дякую вам за спільну бесіду.
Подивись, які позитивні люди.
Наскільки, наскільки, ну це соняхи, вони світяться.
Соняхи. Ти подивись, які позитивні люди.
На жаль, так.
Я скажу, знаєш, я, я, інколи, я, я інколи вірю в те, що е, Господь забирає найкращих для себе, для, для чогось своїх цілей, я не знаю, які в нього цілі.
Та ні, та ні, не вірю, Бог це.
От. Але те, що іноді, звичайно, ця, ця зневіра в те, що на фронті гинуть найкращі, знаєш, наче як спеціально нас там просто всіх млуть.
Ну, е, взагалі, епіграфом десь так можна сказати, що є, власне, слова, що коли Україну огорнула непроглядна темрява, вони соняхами запалали на полях української журби. Звичайні прості хлопці, так? Тобто тут не потрібно ніякого героїчного епосу надбудовувати, але в цьому звичайному, простому людському житті є відповіді, власне, на, на питання, що таке перемога, як любити.
Да, да, да.
Не потрібно помножувати вербальні конструкції, достатньо взяти на себе відповідальність за того, хто праворуч тебе, ліворуч тебе. І тоді міняємо суспільство.
І все.
Ніби. Фото, які знаходяться у цій книзі, це, власне, є фотографії моїх друзів, людей, яких я знав іще як з курсантських років, як курсантів Академії сухопутних військ, і це було десять років тому назад.
Угу.
Ми з ними перетнулись там, тобто це постійний контакт там, з ними ми, з багатьма з них цей контакт продовжувався згодом, впродовж, значить, товариські дружні стосунки, згодом ми перетнулись в зоні бойових дій. Це, власне, ті, яких, які, як я кажу, залишились сторожами вічності.
Це ж, здається, замначальника штабу.
Жодних. Ні, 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 це медики були.
Це медик. А медик, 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 да.
Але це, це ведмеді. Тоді вони ще не знали, що вони будуть ведмедями, тоді вони ще не знали, що вони будуть кіборгами в аеропорту, але це перші обстріли.
Да, да. Да, да, да. Це, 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 це ж мій, да, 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 медведь.
Це перші обстріли.
Добре.